Слава Україні! Всечесні отці, шановна Тернопільська громада, дорогі земляки, Революція Гідності, яка виборола для нас шанс на побудову української держави в нових умовах, вона зробила те, чого ми, українці, чекали на своїй землі дуже багато років, дуже багато десятиліть і в новітній історії також. Столичний майдан, місцеві майдани зробили те, про що ми дуже багато говорили. Вони заставили в один ряд стати українців, які відчували себе розрізненими. Одні жили на Заході, по-своєму бачили українську державу і способи її побудови. Хтось жив на Сході, хтось на Півдні. Але під час цієї революції в одній шерензі з щитами стояли одесити, харківчани, тернополяни, кияни. На барикадах шини передавали один одному доктор наук, студент і безробітний. Там разом молилися греко-католики і православні. Всі ми дуже різні, але та революція дала нам можливість відчути себе однією великою українською нацією, яка вдихнула широко в повні груди повітря, відчула себе, власне, єдиною спільнотою. Та революція дала те, чого ми так багато років очікували, отої бажаної єдності. Коли не було розрізнення на різні політичні сили, на позапартійних, на громадські організації, всі розуміли, що необхідно робити спільну роботу, тому що в нас одна держава, в нас одна мова, в нас одна традиція, в нас має бути одна церква. І всі за це боролися, за єдність в усьому. І зараз після того здвигу, який був у Києві, на місцевих майданах, у нас є новий етап нашої національної революції. Це є побудова української держави. І це є захист цієї держави від зовнішнього окупанта, від зовнішнього агресора. Ми добре розуміємо, що вони постійно тут були, оця агентура Кремля. В Києві, на місцях, вони займали різні владні посади, їх свідомо ставили на ключові посади в силовому блоці, в армію, спецслужби. Вони свідомо розвалювали увесь механізм військової організації для того, щоб нас обезброїти. І коли прийде час Ікс, який вони намалювали, ми були в дуже поганих умовах ведення чи відбиття збройної агресії. Зараз в країні проходять заходи часткової мобілізації, проходить цілий ряд інших заходів Які не є для розповсюдження для широкого загалу, але весь силовий блок зараз активно відновлює свої можливості і проводить заходи, щоб берегти наших людей, берегти нашу державу. Фактично, керівництво держави, керівництво силового блоку опинилося в умовах, коли вони за кілька днів, за кілька тижнів мають відновити те, що розвалювалося роками і десятиліттями. І ми зараз бачимо, зокрема і в Тернопільській області, як активно на місцях і органи влади, органи місцевого самоврядування, міські, сільські, селищні голови, силовий блок активно відновлюють усі засоби, усі об'єкти, які необхідні нам для цивільної оборони. Ми побачили, як тисячі тернополян почали записуватись в воєнкомати, почали записуватись в Національну гвардію. Ми побачили патріотичний посил, так само і воїнів-афганців, які багаточисельно так само записалися і в воєнкомати, і в Національну гвардію. Звичайні тернополяни, жителі сіл і міст, всі вони зрозуміли, що вони так само є зараз воїнами і їх потребує держава. Багато з наших тернополян зараз вже знаходяться за межами Тернопільської області, на південних і на східних регіонах нашої держави і вже зараз виконують свій військовий обов'язок. Ми зараз повинні відчувати ту єдність і діяти спільно. Ми зараз так само повинні допомогти тим українцям, які потребують нашої допомоги, які покидають свої домівки в Криму, покидають свої домівки в інших областях і приїжджають сюди до нас, тут знайти свій другий дім в умовах оцієї агресії з Кремля. Ми зараз повинні подати руку українцям великої України, східної і південної, щоб тут на Тернопіллі вони змогли знайти прихисток, домівки, роботу, тому що ми та велика українська нація. Ми тепер не розрізнені областями, ми не розрізнені конфесіями, ми не розрізнені мовами. Ми всі повинні розуміти оту єдність і ту відповідальність, яка зараз на нас покладається. Тому що тепер кожен з нас, кожен із 45 мільйонів, він є частиною великого організму, великої нації. І ми є зараз тими солдатами в умовах теперішньої агресії. Ми повинні зберегти сили, ми повинні в час Великоднього посту і перед Великоднем, коли ми очищаємося, очистити себе від зневіри, очистити себе від відчуття, що ми можемо програти.
Ця земля ніколи не допускала, щоб тут постійно панував чужинець. Ми могли програвати якісь битви, але ми повинні вигравати війни. І зараз, коли нам оголосили війну, ми маємо розуміти, що це є наша боротьба, що наші діти, що наші онуки, які споглядають і дивляться на те, що роблять їхні батьки і діди, вони повинні побачити в нас кращі приклади вольової людини, кращі приклади української нації, яка бореться за своє. Ми не маємо права допустити, щоб прийшов час, аби наші нащадки, ті, хто йдуть за нами, тут жили в умовах окупації чи рабами на власній землі. Це вже тепер є наша відповідальність тих середнього покоління, старшого покоління, які пережили і радянщину, і ті, хто народився в незалежній Україні, спільно відвоювати своє. Тож в цих умовах великої відповідальності перед своєю землею, перед майбутніми поколіннями, перед нашими нащадками, наша відповідальність – це є те, на що ми маємо орієнтуватися. І кожен має бути в тій боротьбі, розуміти, що він є на фронті. Тому що фронт не в Криму, фронт не на східних кордонах. Фронт пролягає через наші душі, через наші голови, через наші серця. І ми повинні вести цю боротьбу. І ми повинні перемогти, тому що ми велика українська нація, і ми на своїй землі. Слава Україні!